Всім привіт, моє ім'я Анатолій Анатоліч, я ведучий сніданку з один плюс один. Окрім того, що я веду ранкові шоу, займаюсь бігом, виховую двох донечок, іноді читаю реп, я ще останній рік займаюсь кросфітом. Якщо ти зараз дивишся це відео, ти точно знаєш, що четвертого та п'ятого лютого у Києві відбудеться великий міжнародний кросфіт-турнір Kyiv Battle дві тисячі сімнадцять за підтримки Reebok. Безпосередньо в Акко Інтернешнл відбудеться фінальна частина змагання, в якому візьмуть участь сто двадцять спортсменів, шістдесят профі та шістдесят аматорів. Але перед цим вам доведеться пройти два відбіркові онлайн-етапи. Я не профі і навіть не аматор, але сьогодні покажу вам комплекс трьох вправ, який доведеться виконати абсолютно всім учасникам онлайн-відбору. Тож, я сподіваюся, ви вже закінчили святкувати і маєте сили і найголовніше бажання взяти участь у Kyiv Battle дві тисячі сімнадцять. Отже, у вас є десять хвилин. За цей час ви маєте виконати якомога більше повторів комплексу з трьох вправ. двадцять підйомів ніг до перекладини, п'ятнадцять стрибків на тумбу, десять ривків зі штангою. Отже, вправа номер один. Носки до перекладини. У нижньому положенні тулуб має бути рівний, паралельно стійкам турніка. У верхньому носки мають торкатись перекладини. Усі атлети, профі та аматори, жінки та чоловіки виконують по двадцять повторів. Звертаю вашу увагу на типові помилки під час виконання цієї вправи. Помилка перша. Носки не доторкнулися перекладини. Помилка друга. Атлет неодночасно доторкнувся двома носками до перекладини. Вправа номер два. Застрибування на тумбу. У цій вправі будуть варіації у висоті ящика для жінок і чоловіків. По техніці, на що звертаємо увагу в цій вправі. Під час правильного виконання необхідно приземлитись на тумбу обома ногами і зафіксувати своє положення в одну лінію. Плечі, таз, коліно у вертикальному положенні. Необхідно зробити п'ятнадцять повторів. Типові помилки під час виконання вправи. Перше. У атлета неповне виправлення колінного та тазостегнового суглобів. Друге. Атлет застрибує на ящик стопами неодночасно. Завершальна вправа комплексу – ривок зі штангою. Для атлетів кожної категорії передбачена своя вага. У стані спокою штанга знаходиться на підлозі. Вправа вважається зарахованою, якщо ви зафіксували штангу над головою одним рухом. При цьому лікті, плечі, таз та коліна мають бути в одну лінію по виправленні.
Під час виконання ривку у ножицях необхідно зафіксувати стопи на одній лінії. У серії десять повторів. Як робити не варто. Перше. Бити штангу об підлогу. Друге. Лише частково випрямляти колінна та тазостегновий та ліктьовий суглоби. Ну що, думаєте, це все? Ні, вам доведеться виконати якомога більше повторів комплексу з трьох вправ протягом десяти хвилин. Обов'язкова умова. Під час виконання всього комплексу в кадрі має знаходитись годинник для того, щоб судді онлайн-відбору могли відслідковувати час виконання. Сили вам та успіху у відборі. Ну а ми з вами побачимо шістнадцятого січня. Саме тоді ми презентуємо другу схему онлайн-відбору. Всі деталі тут. Хай буде кросфіт!